Всім привіт! Перед вами модель міського велосипеду українського виробника Dorozhnik Lux. Цей велосипед доступний в чотирьох комплектаціях, про які ми розкажемо трохи пізніше. Зараз перед вами модель Dorozhnik Lux пі ейч, тобто з планетарною втулкою. Це універсальна модель, яка підійде як для жінок, так і для чоловіків. Розмір рами сімнадцять, колеса двадцять шість. Ідеальний варіант для людей з ростом від ста п'ятдесяти п'яти до ста сімдесяти сантиметрів. Та з досвіду продажів ми знаємо, що підходить і для зросту ста вісімдесяти п'яти сантиметрів. Ця модель має чотири кольори, але в інших комплектаціях доступні ще декілька крутих покрасок. Велосипеди марки Dorozhnik – це надійні міські ровери, зібрані командою українських професіоналів. Вони створюють якісну, надійну та комфортну продукцію, яка виділяється почуттям стилю та довговічним навісним обладнанням. Велосипед зібраний на сталевій високоміцній рамі, яка не тільки надійна, а й привабливо витончена та естетична. На нього зручно сідати та легко злазити завдяки відсутності верхньої труби. В комплект входять брудозахисні крила, які подбають про вигляд вашого одягу. Масивний вантажний багажник позаду, на нього можна встановити дитяче крісло, але рекомендоване навантаження до двадцяти п'яти кілограмів. Також спереду є корзина, в яку зручно буде покласти сумку, рюкзак або продукти з магазину. Є зручна підніжка, яка вирішить ваші проблеми з паркуванням. Вилка жорстка та надійна. Зручне ергономічне кермо, дуже легке в управлінні. Зроблено з міцної хромованої сталі. Ви можете його відрегулювати по висоті на ваш смак та комфорт. На кермі розташовується зручна монетка для перемикання швидкостей, гальмівні ручки, дзвінок та світловідбивач. Приємний на вигляд та зручні гумові гріпси. Передня втулка на підшипниках, задня планетарна. Алюмінієві подвійні ободи дуже міцні та надійні. Покришки з дорожньою протекцією гарантують надійне зчеплення з дорогою та добре накатаним ґрунтом. Гальма на обох колесах механічні типу V-brake, прості та надійні, недорогі і легко обслуговуються. На комплектаціях з однією швидкістю і задньою втулкою Velosteel від чеського виробника працюють також гальма педального типу, реалізовані на комплектаціях з трьохшвидкісною планетарною втулкою Shimano Nexus три. Передні гальма завжди встановлюються як допоміжні. Планетарна втулка оснащена трьома швидкостями. Контролювати передачу дуже зручно, достатньо просто повернути монетку вверх або донизу, і передача переключиться незалежно від того, їдете ви чи стоїте на місці, крутите педалі або ні.
Ланцюг із захистом від корозії закритий кожухом. Це забезпечить вам цілісність вашого одягу та захистить передню зірку від потрапляння бруду. Каретка картриджна з пиловологозахистом. Сталеві шатуни під квадрат. Сідло широке, дуже комфортне на пружинах, легко відпрацьовує на нерівностях. Підсидільний штир також можна відрегулювати під ваш зріст. Отже, велосипед Dorozhnik Lux – це простий та зручний товариш для катання по парку або накатаному ґрунту як в сільській місцевості, так і в місті. З ним ви будете виглядати дуже стильно під час поїздок за справами, на роботу, в магазин або просто прогулюючись вулицями. Планетарна втулка майже ніколи не обслуговується, так що за трансмісію точно переживати не треба. А як і обіцяли, ми розкажемо про ще три можливі комплектації даної моделі. Стандартний Dorozhnik Lux – це модель без планетарної втулки на одній швидкості. Dorozhnik Lux А М – модель, на якій встановлена амортизаційна вилка з ходом п'ятдесят міліметрів. Замість планетарної втулки звичайна сталева на кулькових підшипниках, трансмісія від Shimano на сім швидкостей. І Dorozhnik Lux пі ейч, яка комплектується планетарною втулкою Shimano Нексус три на три швидкості та з педальним гальмом заднього колеса. Звертайтесь до нас, і консультанти з нашого магазина зможуть порадити вам комплектацію, яка найкраще підійде саме для вас. Але яку б комплектацію ви не обрали, це буде якісний та надійний велосипед. А порада від мене така: якщо ви плануєте кататись більше по місту, то вам підійде будь-яка з комплектацій. А якщо плануєте більше їздити в сільській місцевості і в дощ та бруд, то краще обрати варіант з якоюсь із планетарною втулок Shimano чи Falcon, або на одну швидкість втулкою Velosteel від чеського виробництва. Ці комплектації максимально надійні, прості в експлуатації та не потребують частих налаштувань і обслуговувань. Також радимо звернути увагу на велосипед Dorozhnik Ruby, це дуже схожа модель, ось тут є огляд на неї, відрізняється від люкса тим, що має алюмінієву раму і ще деякі покращені деталі, і ціна трошки вища. Придбати цей елегантний велосипед ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків з безкоштовною доставкою по всій Україні, або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин в Києві, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожій моделі, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, купити шолом та інші аксесуари. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка ком крапка ua. До нових зустрічей.